Сьогодні виникає дуже серйозна проблема як і українських лікарів, так і українських пацієнтів із-за того, що у нас не вистачає абсолютно препаратів, у нас немає інструментів для лікування наших пацієнтів. Сьогодні по всій Україні просто катастрофічно не вистачає навіть базової терапії, які повинна гарантувати держава нашим пацієнтам. Більшість із цих препаратів ми використовуємо кожен день для лікування багатьох онкологічних нозологій. І що ми маємо? Ми зіштовхуємося з тим, що із-за нестачі препаратів нам, лікарям, приходиться просто відмовляти пацієнтам у лікуванні. Просто із-за того, що цих препаратів немає наявних. А в свою чергу пацієнти повинні купувати ці препарати за власний кошт в аптеках. Але і в аптеках на даний момент є велика нестача цих препаратів, тому що просто фармвиробники, вони не розраховували, що буде такий попит на препарати, які повинні гарантувати з державою. І їх немає. І наші пацієнти починають шукати ці препарати по всіх аптеках України і, на жаль, не тільки по українських аптеках, а і за межами України.